Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про скандал з навчанням та відстрочкою. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що скандал з навчанням та відстрочкою мав своє продовження. Для тих, хто забув, що ж було? Міністерство освіти і науки видало наказ, яким у 2024 році було скасовано вступ на денну форму навчання в аспірантурі за контрактом. Тобто вступ був можливий лише на заочну і вечірню форму, а в такий спосіб не можна було оформити відстрочку. Але наказ МОН також стосувався і жінок, і також заборона відстрочки не торкалася заброньованих чоловіків, що працювали на грантових програмах. Для бажаючих ознайомитися, посилання на цей наказ від 24.06.2024 року я залишу під відео. Що ж змінилося? Не погодившись з таким підходом міністерства, людина подала до суду. Та в кінці травня 2025 року отримала рішення суду. Київський окружний адмінсуд визнав нечинним цей наказ Міносвіти номер 910. Не буду перелічувати всю купу норм, на які посилався суд, бо в більшості це буде нудно. Якщо комусь буде актуально, то можна буде ознайомитися з текстом рішення. В загальному скажу, що акценти були більше на процедуру. Тобто наклепали на швидкоруч, і суд з цим погодився. Наказ визнав незаконним. Що ж далі? Отут найцікавіше. Конкретно рішення звучить так. Визнати протиправним та нечинним наказ Міністерства освіти і науки України від 24.06.2024 року номер 910 про деякі особливості набуття та поновлення статусу здобувача освіти. Тобто ми бачимо, що рішення не стосується однієї конкретної людини, для якої приймалося, а воно написано в загальному, тобто, по суті, скасовуючи цю норму. Але це не крапка. Навіть після вступу рішення в законну силу має бути прийнятий новий наказ, який скасує попередній. Цікаво, чи прийме МОН такий наказ. Але, на жаль, рішення ще поки що сили не набрало, було подано апеляцію. Якраз на момент зняття відео сьогодні відкрили апеляційне провадження. Тому продовжуємо слідкувати за ситуацією, далі повідомлю новини. Будь ласка, прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Бережіть себе.